У Коломиї відбувся музичний конкурс-фестиваль «Crescendo classic». Його учасники – учні усіх відділів міської музичної школи №1. Уже дев'ятий рік поспіль вихованці закладу змагаються за звання кращих. Як все відбувалося цього разу, дивіться у сюжеті. Традиційно переповнена зала. Викладачі школи, батьки, вихованці, гості. Упродовж тижня у Коломийській дитячій музичній школі №1 тривав шкільний конкурс «Crescendo classic». Фестиваль – це перше серйозне випробування для вихованців закладу. Тут вони перевіряють свої сили та загартовують дух для подальшої участі у масштабних обласних, всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсах. Щороку кількість учасників збільшується.
У цьому році є біля 100. Якщо в нас в школі 480 дітей, то це є дуже, дуже високий показник. Ну і це є, якщо сказати, це є, дає поштовх і дає наснагу до тої праці, щоб приймати участь в обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах краще нашим дітям. І це якраз є початок, і є такий, започатковується міцний фундамент для кожної дитини нашої школи.
Школа Коломийська №1 має вже традиції, і завжди її учні прекрасно виступають на всяких конкурсах. Це є моя рідна школа. Я є сама з Коломиї і тут вчилася в тій школі, і мені особливо є це приємно.
Цього року у конкурсі брали участь усі відділи школи, навіть задіяли теоретичний підрозділ, до речі, вперше. Щоразу дійство набуває більших масштабів та яскравіших обрисів. Це викликає приємні емоції у ініціатора конкурсу Наталії Симчич.
Crescendo classic, крещендо – підсилення звучності, підсилення майстерності в класичній музиці. І от цього року тепер грають зараз останніми номерами діти, які вже кінчають школу. І от їхня майстерність на протязі, власне, восьми, це дев'ятий конкурс, вдосконалювалась. І нам тепер дуже, власне, приємно слухати ці перші номери цих дітей, які тільки стали на цю стежку. І вже потім ми будемо сподіватися, що вони досягнуть тої майстерності, чи може більшої, як зараз наші ці діти, які вже кінчають школу.
Конкурс відповідальний не лише для учасників, але і для їхніх учителів. На «Crescendo classic» кожен педагог представив своїх вихованців, тому хвилюються і великі, і малі.
Створив дует, такий вже він на протязі 3 років. Це духовий інструмент баритон і акордеон. Це, власне, грає мій син і учень-акордеоніст. Ми вже мали честь виступати на різних сценах, навіть в Франківську філармонії на всеукраїнському фестивалі «День баяна акордеона» грали. Ну і На теренах нашої Коломиї в різних закладах.
Юлія Захарук навчається у музичній школі у восьмому класі, грає на фортепіано. Вже має досвід участі у конкурсах. Зокрема, лауреат міжнародного, який проходив у Вінниці, бере участь в обласних імені Барвінського та Лисенка.
Я дуже люблю грати на фортепіано, мені це дуже подобається, в нас багато різних перемог, але я вважаю, що це і моїй праці, і завдяки вчительці, бо вчителька – це дуже важливо, що є у дитини, яка старається, і вчителька їй завжди допоможе. Музика дуже сильно розвиває дитину, дитина розвиває свої внутрішні почуття, і коли вона грає, вона бажає передати все, що в неї є в душі.
Оксана Долішняк у цій залі вже 7 років. Саме стільки тут навчається її донька Катріна. Цьогоріч же випускниця. Дівчина грає на скрипці. А пані Оксана дякує школі зі сльозами на очах.
Від імені батьків та учнів я хочу подякувати організаторам конкурсу, також дирекції музичної школи, вчителям, які своєю наполегливою працею, своєю педагогічною майстерністю і своєю любов'ю до музики, своїм даром якраз дають можливість розкрити юним талантам і закладають в них ті нотки, на яких якраз і базується існування та розвиток сучасного мистецтва.
Це не останній фестиваль цього року у школі. Заклад готується до ювілею – 95 років із дня заснування. З цього приводу у Народному домі буде великий гала-концерт.
На віконні шибі білий білий сад, на віконні шибі білий виноград, біла горобина, білі небеса, просто неймовірна чарівна краса.